З 1 вересня домашніх завдань на вихідні та канікули молодшим школярам не задаватимуть, а сама навчальна програма для них буде полегшеною. Приміром, багато нормативів з фізкультури замінять іграми, а з освітніх предметів виключать дублюючі теми. А от скільки годин вивчати той чи інший розділ, визначатимуть самі вчителі. Крім того, нова навчальна програма не наполягає, проте рекомендує молодшим школярам писати олівцем, а їх вчителям відкласти червоні пасти.
Помилка має такий психотравматичний вплив на дитину. І ця червона паста, так, вона травмує дитину. Дитина вважає себе гіршою, ніж інші. Писання олівцем дозволяє витерти олівець, виправити помилку, і дитина таким чином на помилці буде вчитися і сприймати її взагалі як позитив.
Чого ще чекати від цьогорічної освітньої реформи хмельницьким вчителям повідомили під час педагогічної конференції. За словами міського голови Олександра Симчишина, значні кроки в бік покращення якості навчання зроблено і на місцевому рівні. Тут увагу приділили трьом пунктам – підвищення навчальних показників учнів, подолання корупції та покращення матеріально-технічного забезпечення. В першу чергу мер наголосив на скасуванні в школах батьківських внесків.
Для того, щоб ми забороняли фонди шкіл, бюджет має компенсувати ті поточні витрати. Ну і ми виділили в бюджеті на 2016 рік кожній школі по 100 гривень на одного учня.
Також під забороною репетиторство в межах школи. Проте з однією заробітною платою вчителів не залишать, запевнив Олександр Сергійович. Наразі розглядають можливість додаткових виплат. Що ж до матеріально-технічного забезпечення шкіл, на це вже виділили майже 35 мільйонів гривень. І надалі видатки на освіту планують збільшувати.
Ставимо собі за завдання разом з вами, з тими, хто буде з нами працювати, за каденцію зробити ремонти, капітальні ремонти усіх туалетів в усіх наших навчальних закладах. Теж наболівши питання заміною металопластикових вікон, забезпеченням спортінвентарем, забезпеченням комп'ютерними класами, з нормальним забезпеченням мультимедійними дошками.
Крім того, біля кожної школи міський голова обіцяв облаштувати спортивний майданчик. Під час конференції також підсумували результати 2015-го та згадали минулорічні недоопрацювання.
Ми звернемо увагу більше на національно-патріотичне виховання, звернемо увагу на підвищення рівня кваліфікованості вчителів. Маємо намір методистів науково-методичного центру управління освіти направляти за кордон на стажування.
Позитивна зміна, яку планують продовжувати і надалі – зменшення контролюючої функції міського управління освіти за рахунок скасування навчальних перевірок та моніторингів.